Я з Непалу.
I'm from Nepal. Just one month, twenty days.
Знаходжуся тут лише один місяць і двадцять днів. Моя віза закінчилась, грошей не було, і я вступив до російської армії.
Uh, because my agent is scamming me and I haven't uh, money, and then I joined military force.
Мої батьки залишилися у Непалі.
But uh, my parents live in Nepal.
Мені двадцять два роки.
I'm twenty-two year old. Dubai, Dubai, twenty-two. Oh yes, definitely.
Однозначно, тут страшно. Я студент технологічного університету і долучився до армії.
And join here.
Університет сказав мені заплатити гроші, але в мене їх не було.
Uh, because uh, uh, university called me for pay money, but I have no money. And then the yeah, university say you don't give money and you return back your country, go back.
Кажуть, немає грошей, повертайся до своєї країни.
And I don't want go there, I just earn money here and I have no other choice.
Але я не хотів повертатися без грошей. І у мене не було іншого вибору, як піти до російської армії.
And then I am joined to military.
За один місяць і двадцять днів вони мені заплатили лише один раз – чотири тисячі рублів.
No, uh, not give money, just uh, four thousand ruble.
Але спочатку вони обіцяли, що будуть платити сто дев'яносто п'ять тисяч рублів за місяць, але не платили.
But he told uh, one nine five hundred thousand money give per month salary, but they don't give me. From Nepal, I don't know correctly exactly, but uh, friends uh, told us more than four five thousand more than.
Скільки з Непалу воює, я точно не знаю, але друг казав, що більше чотирьох-п'яти тисяч.
Uh, I don't know exactly correct, but uh, this red zone is we are five Nepalese people red zone and group of twenty-three, Duwasi three through uh, Grupa and red zone pass through uh, red zone.
Тут п'ять непальців в тиловій зоні, а взагалі група з двадцяти трьох людей.
Oh yes, definitely.
Однозначно, я хочу повернутися не в Росію, а на батьківщину до себе.
Uh, not there Russia, just back my own home.
Тому що немає рублів.
Because they are very dangerous, they are rudely, they don't, many my friends are killed there.
До того ж, багато друзів загинуло.
Зараз про озброєння, про фронт будемо розмовляти із Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, ми хотіли е, сконтактуватися з нашим військовослужбовцем, бійцем і прямо з Авдіївки, але там гаряче і нам не вдалося навіть встановити нормально зв'язок. Е, про Авдіївку в першу чергу хотіли вас спитати, е, бо тривожно читати Інститут вивчення війни, але розуміємо, що вони е, збирають інформацію, в тому числі не завжди достовірно або з російського боку, і не завжди оперативно пишуть цю ситуацію. Як ви бачите її довкола Авдіївки?
Ну, дійсно, ситуація навколо Авдіївки, Бахмута залишається таким найбільш складним. Якщо ми там подивимося на кількість бойових зіткнень, то якраз дві третини з цих дев'яноста бойових зіткнень, які були за минулу добу, дві третини – це якраз Бахмут, Авдіївка і Мар'їнка. Авдіївка і Мар'їнка – це ми, звісно, сприймаємо як і в парі напрямок, де росіяни намагаються тиснути на нашу оборону. З приводу ситуації по Авдіївці більш детально, ну вчора там я так само мав розмову з нашими воїнами, які говорять про те, що е, ворог намагається тиснути по всьому периметру навколо Авдіївки, зокрема, але при цьому в Степовому ситуація залишається таки стабільною, тому що там були наші контратаки, це Степове, це е, північна частина від Авдіївки, і там були наші контратаки, які ну, не дозволяють противнику, мовно кажучи, там просуватися більш активно, тому що там є залізниця, ворог переходить через залізницю, там кількість перетягувати техніку через залізницю вкрай складно, тому якраз там дуже активно працює наша артилерія, зокрема сорок сьома бригада, використовуючи Б М П, Бредлі і танки, не дає противнику там, ну, розвинути успіх і навіть не натякати на успіх. Але при цьому є тиск ворога і на інших напрямках, коли ми говоримо вже про, там, про е, південь від б, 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 самої Авдіївки, там, де якраз зона промки, там так само продовжуються е, штурмові дії противника, там противник декілька тижнів, тиждень тому там протиснувся в цій ділянці, але далі він просуватися не може з огляду на протидію наших Збройних сил. Лінія забезпечення, яка там іде через Орлівку, вона працює. Противник використовує еф пі ві-дрони, аби атакувати якраз цю головну лінію забезпечення, але, повторюсь, вона працює. Так що в будь-якому разі зараз співвідношення сил є таким, що ну, не дозволяє ворогу насправді ну, забезпечувати свою головну ціль, забезпечити оточення гарнізону в Авдіївці. І те, що говорить Інститут вивчення війни, війни, що є там у противника там певні успіхи, то це стосується е, окремих просувань на півночі від Степового вверх. Да, тобто там є такі незначні просування, які мають лише тактичний характер.
Пане Сергію, похвалилися наші снайпери тим, що влучно працюють не тільки на Авдіївському напрямку. Нещодавно ми бачили звітом кадри, зараз вони розказують, що на Херсонщині теж мають гарні результати своєї роботи. Просимо загалом про Херсонський напрямок, про ситуацію в Кринках і околицях. Ну і чи вам щось відомо про те, що росіяни задумали евакуювати населення із Нової Каховки, з околиць? Наразі це негласно, наразі це не обов'язково, але все ж якісь рухи там уже відбуваються, так?
Щось відбувається.
Ми говоримо про південь, про ситуацію на лівому березі Дніпра в Херсонській області, то дійсно там, як пише Генштаб, наші підрозділи утримують ті плацдарми, які там розташовані і від Кринок, і далі на схід, там в полосі від трьох до восьми кілометрів, де противник, ну, не може контролювати цю ділянку. Е, наші е, морські піхотинці отримують ці ділянки, ну, в надзвичайно складних умовах, то слід розуміти, що ворог насамперед активно використовує зараз каби, ці плануючі бомби якраз і по лівому, і по правому березі Дніпра, намагаючись вибити наші підрозділи, але забезпечення наших військ та, та там працює, і е, ці плацдарми утримуються. Поблизу Кринок бойові дії там тривають е, в всіх ділянках, але насамперед це трошки на е, захід, там починається такий лісовий масив, де якраз, ну, бачимо якраз головні е, стрілецькі сутички відбуваються в е, лісових масивах поблизу Кринок. І також зараз ворог починає побоюватись того, що українська сторона буде е, розширювати плацдарми, там, зокрема, в інших ділянках, зокрема на сході від Херсону на лівому березі. І це якраз зараз, якщо там почитати російські пабліки, то бачимо, що їх це достатньо сильно непокоїть, що плацдарми можуть бути розширені. Так що в будь-якому разі наш контингент на лівому березі виконує своє завдання, стримуючи сили противника, притягуючи туди певні резерви, ворожі резерви, ну і забезпечує утримання цих плацдармів, які фактично, ну, можуть бути основою для подальших більш активних дій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.